Переповнена глядацька зала столичного кінотеатру в очікуванні. Нині тут незвичний сеанс. На великому екрані український блокбастер. Щоправда, музичний. Кліп на пісню «Річ». У головній ролі музикант Макс Барських, а режисер незмінно Алан Бадоєв. Аби глядачі мали змогу добряче роздивитись черговий екшен by Бадоєв, сам Алан перед показом розсаджує всіх зручніше.
Може, ви пересядете от сюди, от сюди, щоб вам було класно.
Тепер можна починати офіційну частину. І тут ми почули багато цікавих подробиць із перших вуст.
Ця робота могла взагалі не з'явитися, її могли не побачити, тому що її знімали ще 2 роки тому назад, і 24 лютого 22 року команда Алана Бадоєва і Макса просто поклали цю роботу на полицю.
А от, власне, і самі винуватці заходу.
Всім привіт, друзі. Дуже приємно вас бачити.
Насамперед, дякую, що ви всі зібралися. Велика частина людей, котра робила цей кліп, це наша команда, вона ще не бачила цей кліп. І це теж дуже приємно, що ми разом це подивимося.
Натомість режисер та телеведучий Євген Синельников по секрету нам сказав, що на правах друга Бадоєва кліп уже бачив.
У мене дружина знімала його, ну, звісно, і да, я його бачив і не раз. Я знаю Алана дуже давно. Я знаю, що на проекти Максу він завжди викидав найкращі ідеї, витрачав найбільші бюджети, бо Макс і Алан – це така синергія.
А ще, знову ж таки, Євген тільки нам зізнався, що це не всі секрети від цих двох.
Там є багато нових ідей. Я знаю там задуми, і там є прям такі речі, що Алан вже купив техніку для цього.
Оце так заінтригував Євген. Та повернімося до кліпу на пісню «Річ». Крім того, що це відео мало ризик так і залишитися на полиці, в нього є ще одна головна особливість – він має благодійну мету.
Насправді ми з нашою командою думали, як ми можемо ще допомогти нашій армії, що ми можемо зробити такого від себе. І ми подивилися на цей кліп, і прийшла концепція того, що ми можемо організувати допрем'єрний показ, де ми зберемо гроші на дрони.
Так-так, саме через можливість здійснити благодійний збір кліп і вирішили запрем'єрити.
Зараз, саме зараз, треба все доставати з шухлядки і все, що може допомогти для того, щоб збирати донати, для того, щоб якось штовхати одне одного і підтримувати.
До речі, кліп, за допомогою якого збирали гроші, і сам вийшов аж дуже недешевим.
Це найдорожчий кліп за всю нашу історію.
Да, котрий просто собі був знятий, гроші були потрачені, і він так льох. <laughs>
Ну а скільки конкретно грошей було витрачено, режисер тактовно промовчав.
Я просто боюся, що у вас
Кажи. Мене жаба давить.
трошки тут зробиться отак.
А вже в розмові з нами Алан додав, про витрачені на відеороботу кошти не говорить лише з однієї причини.
Тому що це не дуже навіть буде зараз доречна така сума. Дуже велика сума.
За чутками йдеться аж про 200 тисяч доларів. Зараз таких фінансів на кліп Бадоєв не витратив би.
Ніколи в житті. Я б її краще на дрони віддав.
Побачити, на що ж врешті пішли ті кошти, команда «Ближче до зірок» змогла однією з перших.
Насправді ця відеоробота це була одна з найскладніших, яких ми коли-небудь знімали.
Він сюди так каже.
Але під час цієї роботи Максу справді було дуже нелегко. І на це є причина.
Я думав, що я помру на зйомках, тому що один маленький факт: я захворів ковідом. І останній зйомочний день ми знімались, помітив, що мені якось погано. І ми зрозуміли, що в мене температура під 39.
А що робити?
Географію, що ви бачите.
Потрібно робити, бо дуже багато усіх людей прийшло і багато треба зняти, все нормально.
Воно у нас дуже складно.
Не жалійся.
Я не жаліюсь.
Не жалівся Макс аж 3 доби. Саме стільки тривали зйомки цього музичного блокбастеру.
150 людей працювало на майданчику.
За ті 3 доби Макс Барських встиг побувати і фараоном, і королем Людовіком, і вовком із Уолл-стріт, і навіть докотився до неандертальця. Для цього знадобилося кілька пар вправних рук, ну дуже професійних гримерів.
Це спеціальний кіношний мейкап, коли тобі клеять на обличчя резинові силіконові вкладки, плюс обклейка волосся по всьому тілу.
Якихось 4 години у кріслі гримерів, і ось у кадрі вже працює не музикант Макс Барських, а Homo neanderthalis. Якщо найскладніший для Макса був саме цей образ, то найулюбленіший геть інший.
Це, напевно, Волк з Уолл-стріт, цей, що в офісі був. Ну, класний такий костюмчик. Я себе відчував в ньому дуже комфортно.
І, до речі, якщо ви гадаєте, що цей блокбастер знімали десь за кордоном, то ви помиляєтесь. Зйомки відбувалися в Києві.
Я тоді дуже пишався тим, що в нас просто Голлівуд. Не треба нікуди їхати, не треба десь там щось знімати. Ми можемо прямо тут і зараз знімати надпрофесійні роботи. На жаль, війна, вона ж, знаєте, вона і отаку сферу вона теж розтрощує.
Але я думаю, згодом ми все це зберемо.
А потім найвідоміший кліпмейкер країни зазначає.
Я ж кліпи більше не знімаю.
Тож невже найближчим часом нам не чекати на нові кліпи від Бадоєва? З цим питанням йдемо до нього самого.
Так ви ж розумієте, що я ж перш за все режисер, а все інше – це жанри. Колись ти можеш робити кліпи, колись документальні фільми, колись ти можеш працювати над ТВ-програмами. Мені ж вже 42 роки, можу кліпи і не знімати. <laughs>
Що ж, кліпів від Бадоєва поки не чекаємо, зате музики від Макса Барських буде багато.
Зараз я сфокусувався повністю над роботою над англомовним альбомом. Насправді я над ним працював до війни ще. Потім, звісно, ці події змінили повністю життя. Але в наступному році я планую зробити декілька дуетів з відомими артистами. Я веду комунікацію, скажімо так. Я не можу казати, хто це ще, тому що це не підтверджено.
Планує Макс і дещо для себе самого – поїздку до рідного Херсону, але коли саме, наразі не знає.
Я не пам'ятаю, коли я був останній раз в Херсоні, але я слідкую за новинами. Мені дуже боляче за те, що там відбувається. Чесно, емоційно я іноді себе навіть по частинах збираю. Більше всього не хочеться повернутися в це місто і зрозуміти, що там немає більше тих спогадів, які створили саме мене. І зараз кожен раз, коли я розмовляю про Херсон, особливо там залишилася домівка моєї матері, вона зараз не там, але ми кожен раз, коли з нею спілкуємося, це дуже боляче. Буде можливість, я поїду туди.
Поки що і справді багато роботи у столиці. От, наприклад, не за горами великий концерт Барських.
Зараз ми готуємо з нашою командою концерт 1 грудня в Палаці спорту. Буде багато нових пісень, нових постановок. Це ризиковано, але ми вирішили все ж таки зробити Палац спорту. Ми почали вже репетиції, тому запрошую вас. Всі секрети я не зможу розповідати, так що всі, хто бачить, приходьте на концерт і побачите.
Now I hire people to work for me. Things have changed the way I
Снято.